Вітаємо! У цьому відео ми розповімо вам про екологічну ініціативу «Дерево життя» від компанії «Криворіжгаз» та пропонуємо вам зробити свій внесок у збереження природи, відмовившись від паперових рахунків за розподіл газу, замінивши їх на електронний аналог. Щороку газорозподільні компанії надсилають клієнтам понад 7,5 мільйонів паперових рахунків. Щоб їх надрукувати, потрібно 15 тисяч пачок паперу, для виготовлення якого знищується 750 дерев. В епоху цифрових технологій є чудова альтернатива – електронні рахунки, які можна завантажити та оплатити онлайн. На відміну від паперових квитанцій, в особистому кабінеті чи в мобільному додатку 104UA ви можете переглянути електронні рахунки за поточний місяць в будь-який зручний для вас час, а також завантажити у PDF-форматі. Крім того, електронні рахунки для оплати за доставку газу мають безліч переваг над паперовими. Електронні рахунки неможливо загубити. Вони зберігаються в особистому кабінеті до кінця місяця, які можна зберегти на будь-який пристрій та переглядати без інтернету. Електронні рахунки можна згенерувати самостійно, а не чекати, поки їх принесе поштар. Від використання електронних рахунків не страждає жодне дерево. Закликаємо наших клієнтів підтримати екологічну ініціативу. Для цього треба зробити три прості кроки. Перейдіть в особистий кабінет 104UA і натисніть три лінії у лівому верхньому куті екрану. Оберіть пункт «Розрахунки». Натисніть «Відмовитися від паперового рахунку» у розділі «Рахунок». Ось і все. Таким чином ви вже зараз можете подбати про нашу природу.